Дебатам кандидатів у президенти бути, але...
Це швидше не дебати, це такі гладіаторські бої перед виборами, шоу. І, в принципі, це був ну, типовий крок Володимира Зеленського перевести це в формат шоу.
Адже, на думку політичного оглядача Антона Бугайчука, перед народом Зеленському виступати значно комфортніше, аніж перед галузевими експертами, які можуть запитати про речі, у яких кандидат, можливо, не обізнаний.
Ми не зможемо побачити, наскільки кандидати розуміються в такій рутинній, повсякденній політиці. Як вони вміють виступати і грати на публіку, ми вже, в принципі, побачили.
Волиняни вважають, що дебати потрібні, аби нарешті почути притомне бачення кандидатами напрямку розбудови держави. Здебільшого людей цікавить позиція Володимира Зеленського.
Кандидат в президенти Зеленський, він такий, я б сказала, що він трошки скриває, він не розкрив свої позиції, він не розкрив свої передвиборча кампанія, він нічого не хотів розказувати.
Я вважаю, що люди повинні почути ну, про майбутнє <laughs> нашої держави.
Молодь, що підтримує Володимира Зеленського, висловлює власну позицію.
Вони ні до чого, того що все вирішують якби люди і ну, хіба що це може повпливати якось на думку людей. Тільки для цього. От. А так, то ці сутички не потрібні.
Чим може закінчитися, закінчитися такі дебати і чи, чи якось вплинути зможуть вони на думку людей?
Ну, я голосую за Зеленського, бо він новенький ще вже за тих старих кандидатів, які в Верховній Раді все відомо, а він новенький ще.
А є й такі волиняни, що без будь-яких дебатів впевнені, що посаду глави держави повинен обіймати чинний президент.
Я не знаю, що воно дасть. Я рахую, президентом залишиться Петро Порошенко та й все.
Скажу дуже мало. Я за Порошенка, от все, що скажу.
Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.